Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року віце-президентка США Камала Гарріс провела виступ під час одного з заходів у Скоттсдейлі штату Арізона, і вона була присутня на форумі, чи це було зібрання, назва «Країна над партією». Власне, зараз ми коротко обговоримо основні тези, які зазначила Гарріс, і я дам пояснення, чому, власне, вона здійснила виступ в межах такого заходу. Отже, Гарріс зазначила, що вона подорожувала країною і зустрічалась з різними людьми. Ми дуже важливі для інших світових країн. Я працювала за Джона Маккейна, республіканця, дуже топового і фахового. Він стояв на принципах рівності. Джон Маккейн проголосував проти скасування закону про доступне лікування. Тобто з цієї частини промови ми вже робимо висновок ціль, так, цього виступу. Це вплив на тих республіканців, так, які або не визначились, або є поміркованими, так, або ті, хто не підтримують Дональда Трампа і під час праймеріз голосували за Нікі Гейлі. Раніше ми зазначали, що демократи мали такий проект, так, який працював з тими виборцями, які голосували за Гейлі, і, власне, тими республіканцями, які розчарувалися в політиці Трампа і не готові його підтримати. Власне, під час цього виступу Гарріс якраз намагалась донести свої основні позиції саме до цих республіканців, так, які або голосували за Нікі Гейлі і були розчаровані Трампом, або ті, хто загалом не приймав участь у праймеріз, або іншими, так, республіканцями, там, які загалом незадоволені політикою Трампа. Власне, далі Гарріс зазначила, що виграти вибори буде непросто. Ми підтримуємо свободи, ми можемо не погоджуватись з різними думками, у цьому є суть демократії. А далі була достатньо непогана обіцянка, і знову ж таки вона спрямовувалась на виборців республіканців, так, які не вдоволені політикою Трампа. Отже, Гарріс запропонувала наступне. Я планую запровадити певну структуру, двопартійну раду радників, які потім зможуть давати відгуки про політику, коли ми рухаємося вперед. Нам потрібна здорова двопартійна система. Тобто вона обіцяє, що буде так створення якоїсь організації, структури, яка може мати назву Двопартійна рада радників, так, яка може також мати якісь пропозиції до президента, так, до виконавчої гілки влади. І ці пропозиції можуть у подальшому розглядатися. Також потрібно зазначити, що в межах і своїх передвиборчих заходів, і в більшій мірі інтерв'ю е, звучала ще одна обіцянка, що в її команду, в її кабінет може бути взятий один республіканець. І, власне, це також спрямовується на виборців республіканців, так, які невдоволені політикою Трампа. І, власне, Тім Волц, так, який є напарником Гарріс, губернатором штату Міннесота, він також під час своїх виступів говорить, що Гарріс завжди говорить Волцу, що нам потрібно звертати увагу і на республіканських виборців, так, для того, щоб об'єднати суспільство. І, власне, на завершення Гарріс повторила тезу, що у нас набагато більше спільного, ніж те, що нас розділяє. І, в принципі, на цьому виступ вона завершила. Тобто тут акценти були на об'єднанні країни і вплив на республіканців, так, які невдоволені політикою Трампа. Загалом це позитивний захід для Гарріс, але тут одне питання, воно є риторичним. Чи це не запізно, чи, можливо, потрібно було проводити більше таких заходів? Тому що якщо ми дивимося на соціологію, так, то ми можемо зазначити, що демократи, Байден і Гарріс, так, вони не змогли значно вплинути на тих виборців-республіканців, які не підтримують Трампа, щоб вони підтримали Байдена, так, а після його заміни Камалу Гарріс. Будемо спостерігати за тим, чи за три тижні до виборів Гарріс зможе досягти цієї цілі, залучити відповідних виборців. Поки, ну, дуже мінімальні там результати у цьому питанні. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!